Більшість американців знають, що Сполучені Штати використовують колегію виборників замість народного голосування для президентських виборів. То як же насправді працює колегія виборників? Колегія виборників складається з 538 виборців, розподілених між усіма 50 штатами на основі даних перепису населення США. Щоб перемогти на виборах, кандидат у президенти має здобути 270 із 537 виборців. Кандидат отримує всіх виборців штату, просто вигравши народне голосування в цьому штаті. Це означає, що виборці з одного штату зазвичай не розділяються між кандидатами. Ця частина системи може спричинити багато проблем. Найбільша: кандидат у президенти може виграти вибори, не здобувши більшості голосів виборців. Однак це передбачена особливість системи, щоб дати меншим штатам більше впливу. Бо якби вибори базувались лише на голосах виборців, малі штати не мали б жодного впливу.